Аналізикать, ані Ой, вибачте, я Олівер. Я Сіара. День перший. Ти когось зустріла? День третій. Можеш не казати, якщо не хочеш. Ні, навіщо мені приховувати? День п'ятий. Ким би він не був, він тобі не підходить. День шостий, сьомий. 56. Що тут у нас? Трупування. Ким би він не був. Припини називати труп він, бо це може бути вона. Вночі хтось увімкнув пожежну сигналізацію. Здається, це пов'язано. Ніби вбивця повертається на місце вбивства за мотивами трилера року. Отже, ти любиш секрети? Ні, я люблю їх викривати. Кохання. Він не той, ким ти його вважаєш. Так, саме той. Брехня виглядає невинною, наївною. Бивство. Моє єдине завдання розібратися, що сталося з цією людиною у ванні. Відтоді, як я зустрів тебе, моє життя вийшло з під контролю. Еван Вони одержимі одне одним. Навіть і не знаю, хто з них більше божевільний. Тарла Сута. Тут вона розповідає якусь страшну історію. І Доріан в Я тебе дістану. Ні, якщо я дістану тебе першим. 56 днів. Деяким людям просто судилося бути разом. Дивіться з 18 лютого.